Добрий день, шановні пані і панове, шановні колеги судді Конституційного суду України, шановні колеги зарубіжні, представники зарубіжних організацій і хто бере участь в конференції онлайн. Ну, що найперше, я вітаю своїх колег, співгромадян, колег суддів і всіх співгромадян з цим, я б сказав би, дивіться, єдине державне свято, яке значиться в Конституції, це є День Конституції України. Решта державних свят, вони визначені законом. Отже, найвеличніше, або одне з найвеличніших свят, хіба що після проголошення незалежності, День Конституції. Щойно ви бачили кілька секунд такого зворушливого моменту або зворушливих миттєвостей, які не можна було сприймати тоді без емоцій. І ці емоції, сльози на очах багатьох депутатів, вони були викликані низкою чинників, але головно то було те, що подія відбулася і всупереч чомусь, і завдяки в чомусь. Якщо брати позитивний бік справи, завдяки чому? Завдяки дійсно прагненню українців до своєї державності і її уконституціювання. Адже до 28 червня ми жили за тимчасовим конституційним актом, конституційним договором, а ще перед тим я от маю останню редакцію Конституції України в редакції 94-го року, де було записано, наприклад, перша стаття, це 94-й рік. Україна є загальнонародна держава, яка виражає волю, інтереси робітників, селян і інтелігенції, трудящих республіки всіх національностей. А друга стаття: вся влада в Україні належить народові, а народ здійснює владу через народних депутатів, які становлять політичну основу України, і всі інші державні органи підконтрольні і підзвітні радам народних депутатів. Тобто ще була вся влада радам, проголошена Леніним на броньовику у Петрограді. От такі метаморфози. І оті сльози або ті переживання, це є був відбиток того, що таки сталося. А що сталося? Що Україна чи український народ в особі своїх представників у демократичний спосіб ухвалив Конституцію. У демократичний. І це виняток був, тому що найбільші держави колишнього Союзу, ті, які мали сформувати новий союз, Росія, Білорусь, Казахстан, у них же Конституцію ухвалили референдум.
Поза народним представництвом, у спосіб маніпулювання референдумом, і які вони мали конституції автократичні, з двохпалатним парламентом, сильним президентом до сьогоднішнього дня. В чому полягає їхня політична сутність сьогодні? Автократії. Україна була четвертою у тому списку. І на той час, коли депутати голосували у конституційну ніч, був чинний указ президента Кучми, яким він виніс на референдум таку саму модель Конституції, що Лукашенко, Назарбаєв і Єльцин. Тобто ми були в черзі четвертими для того, щоб створити союз чотирьох. Але Верховна Рада, попри політичну належність всіх депутатів, спромоглася у демократичний спосіб ухвалити цю Конституцію. І тим самим, і це є виняток той, який доводить, що Україна є відданою демократії, і вона навіть тоді, у момент глибокого політичної кризи і протистояння, тому що Кучма ж наказав не ухвалювати цю Конституцію, а ухвалити на референдумі його Конституцію, Кучма утворив спеціального представника, який відповідав за те, щоб не ухвалила Верховна Рада Конституцію в демократичний спосіб. Ним був покійний депутат Олександр Ємець. Ви пам'ятаєте, Кучма наказав прем'єр-міністру Лазаренку вивезти всіх міністрів, які були депутатами, до Черкас на всеукраїнську нараду з виробництва спирту. І виїхали ті депутати, які були міністрами, тоді дозволяв Конституційний договір, для того, щоб не було кворуму, щоб зірвати ухвалення Конституції. Ну, не виїхав міністр юстиції, тодішній, який стоїть перед вами. Один один не виїхав. І мав бути звільнений наступного дня Кучмою, але він його не звільнив. А той міністр юстиції ще рік по тому був міністром юстиції. Але це говорить про те, що в Україні тоді перемогла демократія. Це великий день Конституції, це великий день демократії. І коли ми думали над тим, яку вибрати тему для сьогоднішньої розмови, то, звичайно, що відтоді вже минули роки і роки, 27-й, скоро 30. І тоді я подумав, а давайте поглянемо на те, оці на 27 років, а воно затягує на більше, бо писали ж текст ще до того, ще до 27 років, і що туди заклали. А сьогодні Україна на тепер має трошки вже цікаво інший юридичний статус як кандидат на членство в Євросоюзі, бо тоді ще Україна, не маючи Конституції, але вже була членом Ради Європи, так само винятково Винятково прийнята. То я подумав, давайте поміркуємо над тими цінностями, на яких збудовано Європу, куди ми йдемо і політично, і юридично. А це демократія в першу чергу, або я б не сказав в першу чергу, це все, це тріада, це рівно великі цінності, рівнозначні, рівновеликі: демократія, людські права та правовладдя. І подивимося на нашу Конституцію не з політичного боку, а з юридичного. Можливо, вже треба мати загальну національну дискусію фахівців в тому, а що ж, що там є таке, що, можливо, треба вже потихеньку рухатися і виправляти. І от, якщо... Це що таке? Якщо подивитися на ці речі, я, так би мовити, точково пройдуся по чотирьох точках, чотирьох позиціях. Ну, що найперше. Нікого ми не звинувачуємо і нікого не можемо винуватити за той текст, який народився. Бо то є політичний компроміс з одного боку у ту ніч для того, щоб відстояти демократичний процес, а з іншого боку, то є фаховий відбиток того, чому ми були навчені за Радянського Союзу. Ми ж нас не вчили конституційному праву, так же? Нас вчили державному праву. У мене в дипломі, я подивився, советское государственное право, государственное право СССР и зарубежных социалистических стран, государственное право буржуазных и развивающихся стран. І тому тоді навіть, мабуть, не було того, що потребується для усвідомлення сутності самого явища поняття Конституції як не просто акта позитивного права, а як явища у суспільно-політичному бутті народу, нації, держави. І оця мантра, яка в нас записана, Конституція, або на яку відповідає кожний студент, Конституція — це основний закон держави. Вона мене і кожний раз пробуджує, і мені моторошно від цього, бо це не закон держави. Наш навіть Конституційний суд витлумачив вже, що це є акт установчої влади народу. А студенти нам кажуть, Конституція — це основний закон держави. Я от подумав, а де це взялася мантра? Я знайшов. Ця мантра знайшлася з царської Росії.
Тому що цар Микола II у 905 році видав основной государственный закон про те, утворивши своїм маніфестом Думу, про те, скільки ж повноважень матиме Дума від його необмеженої влади як самодержця. І от російські оці закони називалися «Основные государственные законы». І, звичайно, що концепція чи сутність явища lex fundamentalis, яка йде від античних часів, проходить через 18 століття, коли народжуються перші демократичні конституції, які валять самодержавство або утворюють державу як незалежну від метрополії, від імперії. І оцей lex fundamentalis — це не є основний закон держави. Геть. Але це для осмислення. Друге. Демократія. Демократія. Ну, 28 червня — це свято демократії 96-го року. Але подивимося на наш сьогоднішній текст. Ну, мабуть, треба позбуватися більшовицького, комуністичного, тоталітарного інституту імперативного мандату. Несумісні речі. Імперативний мандат депутата з вимогами вільного демократичного суспільства, вільної демократії, ліберальної демократії. А якщо подивитися на таку компоненту у тріаді європейських цінностей, як людські права. Ну, а це у нас третя стаття в засадах і весь другий розділ «Людські права». І от коли я бачу оцю присутність, і вже колеги судді знають, що ми намагаємося ставити у такі косі дужки слово «соціальні», вилучати. Соціальна цінність. Людина — соціальна цінність. Марксизм. Отак він у нас увійшов, мабуть, неусвідомлено, але за звичкою: людина — соціальна цінність. Я от зацитую вам одне речення із 414/80. Стаття називалася «Про провід над діяльністю народних судів». Це Червоне право за 1929 рік. Що писав автор? Цитую: «Радянський законодавець повинен конструювати гідність особи лише як об'єкт, лише як соціальну цінність особи в суспільстві». Марксизм, правильно? І тому нам, певно, що треба і над цим думати, колись щось цей марксизм звідти вилучити. Та й взагалі, коли говорити про людські права, треба переосмислити, можливо, треба думати над тим, як нам Позбутися інших решток, скажімо так, тої соціалістичної науки в лапках совєтського права, де увійшло, де, так мовити, вираженою через ту формулу навіть назви другого розділу, права і обов'язки людини і громадянина, все там. І права і обов'язки людини, права людини, і права громадянина, і обов'язки. Але от питання в обов'язках. Це кого? Людини перед Богом, так. Вибачте, а громадянина перед державою. Це є російська, це є совєтська формула. Вона запозичена була. У нас сьогодні гостем є представник Франції. Звичайно, тому що у декларації прав, droit de l'homme et citoyen, Декларація прав людини і громадянина 18 століття — це та декларація, яка увібрала в себе концепцію чи філософію концепції droit de l'homme, the rights of man, прав людини і громадянина, особливо для французів, бо що було питання власності? Вони не дуже хотіли, щоб англійці володіли деякими речами. Концепція 18 століття не є тим самим, не є тим, що є права людини. І тому від неї відмовились, тому що оця концепція 18 століття The Rights of Man, вона мала обмежений характер. Вона охоплювала нечисленну групу володільність власності, не поширювалась на жінок, на дітей, а також усіх інших, хто не володів власності, та на всіх у світі тих, хто не належав до білої раси. От в чому концепція The Rights of Man. Навіть в Сполучених Штатах Америки, які постали на цінностях ліберального світу, концепція прав людини The Rights of Man не становила перешкоди для винищування тубільців, утримання в рабстві чорношкірих. Отже, ота концепція 18 століття, яка охоплювала поняття права людини, випливала з витвореної в добу просвітництва концепції прав людини і мала обмежений характер, стосуючись лише незначної кількості осіб, і це не були, власне, human rights, це не були людські права. Ну і тоді переходжу до третьої компоненти, а третя компонента — це правовладдя, the rule of law у світлі європейських цінностей. Ми маємо певні здобутки в цьому плані після реформи 16-го року, правда ж? Ми позбавили політичні інститути у впливові на призначення, підбір, призначення суддів.
Позбавили, практично звели президента до формального реєстратора, те, що видасть Рада правосуддя вища. Вища Рада правосуддя проведена за своїм кількісним складом відповідно до європейських стандартів. Більшість Вищої ради правосуддя становлять ті, хто належать до суддівської професії. Ми Вищій раді правосуддя віддали все, що нас належить в процедурі відбору суддів, оцінювання суддів, просування суддівською драбиною знизу до гори, дисциплінарна відповідальність, все це ВРП, це самостійність, це самостійність судової влади. Ми ще багато чого зробили, я не буду все перераховувати, але тепер, але ще не все. Правовладдя вимагає більшого. Правовладдя вимагає того, щоб, оскільки прокуратура як інститут винувачення, кримінального винувачення, так само в системі правосуддя на сьогодні був деполітизований. Але ж він політизований. До сьогоднішнього дня парламент має право висловлювати політичну недовіру кому? Професійній особі, яка обіймає професійну посаду. Ця політизація має бути усунута. Більше того, ще що вимагає правовладдя? Правовладдя вимагає спеціальної більшості, кваліфікованої більшості на призначення на ті посади, які є в системі правовладдя. Того ж генерального прокурора, кваліфікована більшість, тих же суддів Конституційного суду, що їх призначає за своєю квотою парламент як політичний інститут, тих же суддів, що їх призначає за своєю квотою суддівська професія, самі судді, теж дві третини з'їзду мають бути. Той, хто обіймає, хто мав сьогодні на програмі у нас бути посаду, що захищає людські права від імені народу в особі уповноваженого Верховної Ради, омбудсмен парламентський, так само кваліфікована більшість. Отже, є і в цьому плані нам куди, так мовити, думати про те, що ми неодмінно мусимо будемо робити на тому етапі, коли ми рухаємося до Євросоюзу, окрім того, що об'єктивно випливатиме із приєднання до Євросоюзу на останній вже стадії, коли треба буде визнавати суверенітет, визнавати юрисдикцію наднаціональних органів в особі Європарламенту, Єврокомісії, юрисдикцію Люксембурзького суду, але це далеко. О, те, що я перед тим говорив, це раніше треба робити, бо воно зараз уже має відповідати вимогам правовладдю. І тому, вибравши оцю тему, «Тріада її цінностей у нашій Конституції в світі євроінтеграції», у нас буде добра нагода сьогодні поговорити в рамках цих трьох тем, в рамках тих дискусій, які визначає наша програма. Я щиро вітаю всіх з цією конференцією і запрошую до слова для привітання Вольфрама Гертіга, хто є старшим менеджером проєктів, заступником керівника відділу Східної Європи з німецького фонду. Прошу.